Ми, е, так, я пропоную поділити, що було за тиждень.
Можливо,
Давайте спробуємо, якщо нам дасть зв'язок.
ой, будемо сподіватися. М, Дивіться, Маріель, я подумала про те, теж сьогодні вранці думала, як у мене пройшов тиждень.
Угу.
А, пройшов, е, в деякій мірі незвичайний досвід. Я отримала, я почала проводити, е, прямі ефіри.
Угу.
От. І, ну, спочатку думала, що я один проведу, а потім питання люди такі задавали, що я зрозуміла, що коротенькі розмовні сторіс – це, ну, дуже довго, і хто це буде його гортати, і складно потім його завантажую, це все. І я робила прямі ефіри. А, <laughs> іноді я їх робила доволі пізно, тому що, ну, чимось іншим було наповнено в мене, і, але ж я пообіцяла, то я зробила. А, сподобалося тим, що ловила себе на думці, думаю, так, е, тут щось я таке говорю, треба стерти. Тоді думаю, так куди ж стерти? Це ж не відео, це прямий ефір. <laughs> Стерти не вдасться. От. Тому, е, ну, зрозуміла, що якби до цього я інакше життя жила, будемо так говорити, до цього тижня. І, звичайно, тепер о, о, одні цілі на інші цілі наклалися, тому, е, потрібно зараз, чітко зрозуміла, е, обдумати тиждень так, щоб прямий ефір не був, е, за десяту вечора, е, щоб я могла, ну і, м, контент, е, потрібно готувати дійсно на, наперед, тому що дуже складно потім не встигаєш просто сідати там і обдумувати щось.
Угу. Угу.
М, Ну, в такому, в такому дусі. Ну і, звичайно, я весь час думала, <laughs> смішно так думала, щоб встигнути зробити те, що я сказала, що я зроблю. От, і думала, ну, думала, що я буду, ну, колесо балансу то зрозуміло, от як розділити на дванадцять місяців, ну, про це ми ще будемо говорити, оце було для мене складним.
Угу. Угу. Я можу, да, пару запитань поставити.
Так, звичайно.
Так, почала проводити перші прямі ефіри. Я, до речі, не пам'ятаю, щоб ми говорили про це на минулому тижні, це щось новеньке.
Хвилювалася, бо не знала, я ніколи не робила, думаю, чи в мене вдасться, як воно там, ем, ну, чи зможу я туди заходити, ну, таке інше, різні страхи якісь були. Та й коли я це зробила, до речі, це теж, е, м, ще раз, е, досвід от в тому, що, е, часто ми боїмося чогось, Що видумав наш мозок, чого насправді не існує. І...
А, а які були потім відчуття? От ви провели цей прямий ефір, да? От ясно, що ці страхи, ви пірнули в цей страх. І як у тебе було потім, після цього?
Угу.
От коли провела, основні якісь відчуття одразу і, можливо, якісь наслідки, якісь, якийсь шлейф, який був впродовж наступних днів.
Я м, була задоволена собою, що я це зробила, що от, ну, що не здалась. В черговий раз похвалила себе за це і е, зраділа, що це не складно і що я можу продовжувати це робити.
Мгм. Хотіла вас ось що запитати. Дивіться, ви, е, зробили класний такий висновок, да? Е, часто боїмося того, чого насправді не існує.
Мгм.
Е, те, що видумав наш мозок. Отак ви сказали. Мені прям дуже, дуже вчасно було це почути, скажімо так, тому що, ну, от це теж магія, да, групи, тому що іноді можна почути, почути те, що дуже от, от вчасно почути. Дякую вам за це. Для мене це був, був подарунок, оця фраза, що часто ми боїмося того, чого насправді не існує. І як ви можете цей досвід, цей свій інсайт з минулого тижня використати, імплементувати, не знаю, вбудувати в наступний тиждень і, можливо, в ті задачі, які перед вами стоять?
Мгм.
Чи може він вас десь підсилити?
М, Може, е, я, ви знаєте, м, з- зіткнулася, цілі ж ставив не перший раз. І е, я зрозуміла, от поки я робила те, що я пообіцяла вам, що я зроблю, що дуже важлива системність і м, дуже важливо м, от те, що ти для себе пишеш, м, реально не боятися його.
Угу.
Тобто, ну, можливо, ми там в процесі будемо проговорювати, але я, наприклад, коли от я колесо робила, я м, прописувала а, кожну сферу, о, ну, ставила цифри і прописувала, що воно зараз у мене відбувається, що я там хочу, от в такому дусі. Я не прописувала, ну, ті, частково я прописувала е, про те, м, ну, що робити, щоб було там та цифра, яку я, наприклад, хочу. І я от зіткнулася, що є такий дисонанс. Виходить, ти плануєш, от ти щось там хочеш більше. Ну, наприклад, я хочу стати коучем, так? Тобто це певний, е, да, це певний, виходить, дохід має бути і так далі.
Я пам'ятаю, так. Угу.
А коли зайшла в гроші, зрозуміла, що от моя фінансова, е, як це сказати, місткість, я не знаю, як правильно це, ємність, да, да, <clears throat> вона застряла на певних базових потребах, і я от там в тих потребах сиджу.
Угу. Єм, ємність, да, ємність, да, да. Мгм.
І коли я <clears throat> кудись намагаюсь, в мене з'являється страх. Тобто з цим страхом треба домовитись і з цією ємністю попрацювати. Це за, за оцей проміжок, що я робила буквально колесо, от, я це, знаєте, відчула, що не просто я десь там поплавала, не просто побувала, тому що в мене було й таке, що там написав собі, вау, як класно, бо ти написав. Але ж коли ти починаєш щось робити, тебе починає це, е, ну, відштовхувати, м, откат іде назад просто-напросто, і буває просто паніка якась наступає. Тому от, е, розібратися з цим страхом, чого саме я боюсь, щоб можна було рухатися далі, тому що він якраз мене гальмує, не дає мені, <clears throat> можна сказати, планувати майбутнє. Тому що, ну, чогось уже навчилася, базові потреби з-, закрилися, якби, ну і...
Е, у нас стоїть ціль «Хочу стати коучем» минулого разу. Ти казала, що нарешті це усвідомила. І поділись, будь ласка, що на цьому тижні, яку ціль ставила, а, що, що вдалося зробити, які кроки вдалося зробити, які, можливо, труднощі, там, з якими зіштовхнулась. І, відповідно, що план-, хочеш на наступному тижні. Що було, що є, що, що хочеться.
Мгм. Якщо я заплутаюсь, допоможеш мені, будь ласка, <laughs> повернутися.
Без проблем. Можу по черзі, можна по черзі. Давай тоді по черзі.
Давай по черзі, так.
Давай поділись, яка була ціль і що ти, е, на, на, на минулий тиждень, і що вдалося зробити.
Значить, дивись, на, на минулий тиждень була в мене ціль зробити знову колесо балансу.
Угу.
І я його зробила. Е, можу тобі показати, я, правда, не зафарбувала, ну, щоб було добре видно.
Угу. Угу.
Е, одне в мене до тебе питання. Я з ним періодично стикаюсь. Тут, де стосунки та любов, ти пишеш, що це саме, ну, зрозуміло, для всіх це зрозуміло, що дійсно це, м, стосунки з кимось.
Угу.
У мене немає зараз, і я наразі не планую, абсолютно не планую, не хочу.
Угу. Угу.
Тому в мене тут або нуль, або це стосунки з самою собою.
Угу. Угу. Дивись, е, ти можеш зробити це стосунками з самою собою, якщо це тебе наповнює, але Там я просто не пам'ятаю, я тобі висилала в якому вигляді текст з інструкцією чи без до колеса балансу. Там я вказувала, що є деякі сфери, які не актуальні.
В інструкції.
Ти можеш, тобто я даю повне, да, там на дванадцять сфер, але ти можеш обрати. Ну, наприклад, сфера діти. Та дехто взагалі дітей не має, ну, типу, для нього не актуальне. А може актуальне, не має, але хоче, а може не хоче.
Ага.
Тобто, якщо для тебе ця сфера не актуальна і, в принципі, ну, ну, не актуальна на даний момент, ти її просто не береш на неї фокус уваги, і все.
Ага. Ну, е, тоді я задоволена, тому що я поставила сюди е, стосунки з собою. М, Тоді в мене це вирішене питання, тому що, ну, якби, е, іноді, знаєш, е, по-різному про це говорять. Е, Мало, м, іноді мене це напружує, тому що, ну, ніби як ти щось не вирішив, і от ти обов'язково маєш бути в стосунках. <laughs> Я якраз вирішила, но на даний момент. Я не говорю, що це так буде завжди, ну, на сьогодні мені досить.
Неважливо, хто що говорить, важливо, як тобі зі своїм рішенням. Якщо тобі ок, це прекрасно.
О, мені так, мені ок. Так, значить, дивись, тепер е, що я зробила з того, що я мала зробити. Я мала зробити колесо балансу, я його зробила.
Угу. Так.
Я м, мала а, уявити собі ціль. А, це е, дуже я тобі вдячна за те, що ти це мені сказала, тому що, ну, реально це було мені непросто, тому що зазвичай показують, що уявити собі ціль, е, показують там, наприклад, на авто. Ну, на авто там все зрозуміло. <laughs> Ціна колеса, колір і так далі. А як уявити, що таке коуч, це вже трошки <laughs> та ще історія, особливо якщо ти, ну, якби, ти розумієш, про що це, власне, та?
Угу. Да. Да, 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 да.
Бо я, е, ну, я ц- цим уже живу певний час, щоб, щоб не з дитинства.
Тобі вдалося це зробити?
Але от як уявити себе саме професійним коучем, от тут в мене була трохи, м, ну, в якомусь роді проблема. Зараз, бачиш, я тобі проговорю і думаю, е, скільки, скільки клієнтів я хочу, <laughs> треба написати собі.
О, бачиш?
Бачиш? А, тому що, ну, я почала от це робити, і в мене воно не дуже так, е, ну, як тобі сказати, владналося. Я зрозуміла, що я хочу бути коучем, який допомагає е, досягати успіху в своїй діяльності. От оце я чітко для себе усвідомила.
Угу.
Я хочу бути коучем саме в такому випадку.
Е, можна, сорі, можна деталізувати не, не тільки скільки клієнтів, да?
Я хочу... Давай.
Тобто ти можеш зрозуміти, скільки ти годин готова в персональних сесіях працювати. Тому що я, наприклад, більше одного на день не беру. Мене не вистачає на більше.
Одна мені класно, да?
Мгм.
А, там, скільки ти би хотіла, щоб був середній чек, який заробіток. А, коучинг може бути груповим, так, ідея тобі. А, коучинг мо-, ти можна навчати коучів, ну, тобто там різні-різні варіації.
О, оце я, оце я теж хотіла навчати коучингу, це я вже теж собі написала.
Тобто максимально от подумай, впірни в конкретику, в цифри, е, скільки і в грошах, і в кількості людей, і в годинах. Скільки буде коштувати твоя година. Тобто,
Як мені, Маріель, як мені зрозуміти, скільки коштує моя година? От я з цим теж е, зіткнулася.
угу. Е, дивись, е, середня вартість на ринку зараз півтори тисячі гривень, е, година.
Як це зрозуміти?
Але є різні цінники. Є хтось робить і за триста гривень, а є, е, коучі, ну це вже пі сі сі рівня, вони роблять і за двісті євро.
Ну, це я розумію, так, я це розумію.
І, наприклад, мене не мотивує проводити, е, one-to-one годину з, персонально з людиною, там, е, якщо це, м, в системі, тобто, тому що на коучинг людина зазвичай має заходити в систему раз на тиждень до результату. Тому що разова сесія – це, як це, обезболююче.
Ну так,
Це не про результат.
ну так.
Вот. Тому, е, тут теж треба розуміти, за які гроші ти готова працювати. А хтось готовий напрацьовувати певний досвід безкоштовно. Да? Тобто у кожного ж свої є якісь мотивації. Тому пірни в деталі, змаль-, ну, змалювати можна собі більш детально.
Угу.
А коли матимеш деталі, звідти вималюються і підцілі. Як, наприклад, ти кажеш, я хочу за годину, наприклад, заробляти там сто євро, а тут, блін, а у мене фінансова ємкість не дозволяє. І тут вилазить підкрок, що для того, щоб мені досягти оцього, треба ще й фінансову ємкість збільшити, бо там є страх таких грошей.
Да, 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 оце ж. Угу, угу.
Тому й деталі оці дозволяють побачити сліпі, е, плями про себе.
Так. Я саме це побачила, я тобі вже це проговорила, що я побачила, що з грішми треба мені е, розібратися, тому що я зупинилася на певному моменті, і весь цей час я ніби чогось хотіла, але от гроші в моїй голові зависли зовсім не в тому, е, ну не на тому етапі, скажімо.
Там ще у тебе щось було, да, по-моєму? Цілі, колесо балансу, щось ще було?
І розділити цю, а, м, цю ціль, розділити на рі-, ну, рік, на дванадцять кроків розділити, на дванадцять місяців.
Угу.
І я вчора, м, сіла це робити. Звичайно, я зараз розумію, мені треба розібратися з грішми Е, щоб відпустило мій, е, чоловіку бідному мозг больной свело. Щоб відпустило, і я змогла тоді крокувати. Тому що, знаєш, я стикалася вже з цим і не раз, Маріель.
Угу.
Е, тобто в мене яка ситуація? Для того, щоб я пройшла навчання, я там вже собі, завдяки нашій розмові, я собі подумала, бо ти мене гарно так минулого разу спитала, ти через рік хочеш тільки навчання пройти, чи ти через рік хочеш уже працювати? Через рік я хочу вже працювати. Щоб через рік працювати, треба відкладати кошти на... Щоб відкладати кошти, мені треба ту діяльність, в якій я зараз, її треба збільшити. Але певний час я її не могла збільшити. І зараз я розумію, одна з причин – це те, що в мене не було цілі коуча, і через це мене це збільшення, воно мене не надихало.
Ну, у тебе тільки фокус з'явився, ну куди? Ти його тільки отримала, ну, це тільки старт.
Так.
<laughs>
Так, так, оце ж, я тепер це зрозуміла. І друге, те, що гроші якби були тільки на певному... Е, от я вчора навіть сиділа, писала собі бюджет, бо коли я оце все писала, Марія, думаю, напиши собі, скільки тобі треба, скільки для чого треба. Слухай, я раніше на більші цифри виходила, я вчора не змогла написати собі нормально, що я там хочу. Тобто я, виходить, собі дуже мало дозволяю. А відповідно, коли писати, як збільшити структуру свою, ту, яку, з якою я зараз працюю, да?
Угу.
Я от і вчора й прийшла. То для того, щоб мені відкладати, мені треба, щоб в мене клієнтська база збільшилася в тій, в моїй діяльності в Forever.
Угу.
Е, щоб вона збільшилась, треба щось для цього робити. І треба розуміти, яких грошей я хочу. І знову тут, Маріель, виходять у мене гроші. То я скрізь вдаряюся об стіну.
Як ніби все призводить туди, да? Угу.
Да, я скрізь приходжу в гроші, хоч ти що хочеш, кудою я не хожу. І я навіть собі відмічала, що я...
Як у нас підібрала сьогодні Олена з фінансовою ціллю, Світлана. Хоча, хоча коучинг, да, типа, а, а вилізло ось це. Воно так завжди працює коло.
Так. Я, дивися, я коли робила колесо, я, мені так було смішно. Я писала собі почерговість, що, ну, з чого я почала. Гроші були аж восьмим сектором, а кар'єра дванадцятим.
Угу.
Розумієш, я ходила скрізь, де тільки хочеш, аби не туди. Тобто я зрозуміла, що там у мене є конкретний затик, і з ним треба щось робити.
Угу. Угу.
Якщо...
Дивись, е, одразу тобі скажу, там у нас є в цьому в курсі, там йдеться про, м, хочеш, е, хочеш, типу, отримати нові результати, е, дій по-новому, і там була техніка з вікном Джохарі, і там якраз оця сліпа зона, те, що ми не бачимо про себе. І там я даю у цьому відео дуже кльові с-, е, техніки для самокоучингу, для питань.
Угу.
От, е, Знову ж таки, я тобі весь планер скинула.
Ну, ніби як так, тридцять сторінок.
О, напиши мені в лічку, я тобі по планеру підкажу, яка сторінка, і ти глянеш, і там вже є оці ку ар-коди, і одразу можна перейти на відео.
Угу.
Вот.
Угу.
Мені здається, що це може класно допомогти саме з тим, щоб о, хоча б подивитись туди, бо ти кажеш, я туди не дивилась, ти обирала туди не дивитись. Чому? Ну, якісь є причини.
Так.
А мені здається, що може трошки е, штовхнути цю кригу, щоб побачити, що там під нею.
Угу. Добре. Ну, так я наче тобі розказала, можливо, я чогось не розказала, спитай мене, будь ласка, бо так я наче тобі проговорила те, що я, ну, це за цей тиждень.
Угу. Те, що зробила, да, розповіла. Окей, а тепер яка ж е, на наступний тиждень далі ціль?
Значить, на наступний тиждень намалювати в нейрографіці фінансову ємність обов'язково, тому що, ну, далі немає просто дороги у мене.
Угу.
Мені треба зрозуміти щось і щось, е, ну, щось там всередині змінити. Подивитися те відео, яке ти мені дасиш, і написати собі, е, зробити ті питання, які ти даєш, прописати це все.
А що ти з цим м, вирішила, з тим, що ти кажеш, важко розбити на дванадцять місяців ціль?
Дивись, я якби <clears throat> для себе зрозуміла, наприклад, що півроку я маю відкладати певну суму, щоб у мене е, була, м, ну, поду-, не подушка, а щоб були гроші на навчання.
А якщо взяти е, в таку саму розсрочку, для того, щоб вже замість того, щоб відкладати кожен місяць, давати в розсрочку суму і навчатися вже?
Навіть якщо взяти в розсрочку, то це ж теж буде, ну, не, не тисяча гривень, я думаю.
Я не знаю, не знаю.
Хто його знає, да, подивитись, подивитись на розстрочку.
Це треба рахувати, це треба рахувати.
Тобто у мене зараз, знаєш, я от на чому зупинилась.
Вот.
Тобто я розумію, що потрібно, ну, в будь-якому разі, чи то в розсрочку, чи то відкладати, потрібно мені додаткові кошти, яких у мене на даний момент немає, і мені треба оцей півроку роз-, ну, зрозуміти, як я буду збільшуватись. Мені треба зрозуміти, як мені збільшитись. Розумієш, я весь час себе за-, запитую, е, як збільшитись. І поки що, хоча з іншого боку, знаєш, я тішуся тим, що я вже Ну, вважай, три тижні активно над цим працюю, тому що два тижні челенджа було, я е, продвигала с- свою, свій продукт, і тиждень я відповідала на питання, в принципі, робила те саме.
Мгм.
Тобто я почала робити те, чого раніше я не робила.
Раніше не робила. Угу.
Так. І якби мені з одного боку, звичайно, хочеться, щоб воно вже вистрілило, але я чітко розумію, що коли ти ще тільки почав втомлюватись від чогось, то ну, потрібен час на те, щоб вже ж воно наросло, воно не може тобі вистрілити одразу.
Ти обрала вже школу? Ти знаєш взагалі, яка вартість навчання, довжина навчання?
На коуча ти маєш на увазі?
Угу.
Поки що не обрала, Маріель, але дивилася там в однієї жінки, ну, без її участі там виходить тридцять тисяч гривень. Треба. Ну,
Це скільки в доларах чи в євро? Я щось погано орієнтуюсь. сімсот десь, да?
ну, щось так, да, бо це за- долар зараз більший, це десь да.
Дивись, у нас всього лише дві школи в Україні.
Мгм.
По-моєму, одна там жінка, друга чоловік, де я навчалась. Це там, де рівень P C C, їх на всю Україну два. У інших навчатись нема сенсу, тому що це рівень низький.
Ну, от я от, ну тому.
І вартість у мене була така сама вартість, сімсот доларів чи євро, щось таке. Вот. Тобто це так і є, десь така вартість і має бути. Головне впевнитись, що це, ну, гарний рівень навчання, просто.
Ні, я краще піду туди, куди ти рекомендуєш, тому що ну, ти вже пройшла, ти знаєш, тому що я про це і думала, думаю, піти навчатися, щоб вже ж не, не зробити собі, ну як.
Е, вот. Ну і з ними я взагалі умудрилась по бартеру домовитись. Питання в тому, е, які послуги, да, там можна надати. Е, ну, якось так. Якось так. Просто ти не можеш перерахувати, чому важко розбити на місяць. А як ти можеш розбити, якщо нема конкретики? Тобто я зазвичай беру ціль і спочатку пишу просто один, два, три, чотири, п'ять, все, що треба зробити. Пройти навчання, там, е, знайти таку-то інформацію, там, ще щось, ще щось, от все, все, що мені йде, типу всі пункти, які треба зробити. А потім я поряд із цим пунктом пишу, скільки на це потрібно часу. Іноді пишу, типу, там місяць, два, три, а іноді в годинах. І знаєш, мене часто дивує, коли я думаю, що мене щось зупиняє, ой, це ж треба оце зробити, а я ніяк не можу це зробити, бо це там важко, довго, ще щось. І коли прописуєш, а тут виявляється, ой, а щоб це зробити, треба там дві години виділити. Або п'ять годин. Тобто, коли ти дивишся, прям, ну, реально дивишся, скільки на це потрібно годин, то воно не так вже й складно. І тільки коли, от ще раз, ціль, потім всі кроки, які потрібно для того, щоб її втілити, ясно, що по дорозі вилізе ще. Потім прописуєш біля кожної, скільки на це потрібно часу, і тоді, вже маючи ось це, ти можеш це розподілити на е, таймлінії, да, на оцей таймлайн, е, в довжиною в рік по місяцях. А інакше складно.
Мгм.
Напевно, треба таку штуку в курс додати. Прям дякую тобі.
<laughs> Я тобі дякую, я записала собі. Ну, я саме тридцять тисяч ці я для себе і планувала.
Так. Угу.
Просто я думала, ну якби така мені думка прийшла півроку відкладати, щоб потім ще щось в розсрочку взяти і...
Так.
е,
Угу. Мене просто трошки турбує, ну це так, я свою з боку інший та ракурс покажу. Просто ти сказала, для того, щоб розширитись, треба більше працювати. Ну, типу, більше. Якщо ти будеш більш загружена, е, не факт, що тебе не, не поведе в сторону через це, тому що фокус зміститься в те, як більше заробити. І отут питання, тому що не завжди від кількості ж залежить кількість зароблених грошей. Тут ж правило Парето, да? Тому що двадцять відсотків наших дій нам приносить вісімдесят відсотків результатів.
Ну, так, двадцять відсотків.
Можливо, варто в це подивитися, да? Типу, проаналізувати, а що я можу зробити на ці двадцять відсотків, які мені принесуть вісімдесят відсотків результату. Бо якщо ти підеш в стратегію збільшити кількість дій, ну, це може тебе в просторовому, в, в, як це, а, ну, в часі дуже сильно е, віддалити від того, коли ти доберешся до навчання. Бо у тебе просто фокус зміститься. Ну, тут так, от просто пропоную про це подумати. І, Олена, буду вдячна, якщо теж даш якийсь свій зворотній зв'язок. Нагадую, ми е, можемо просто підтримати, ми можемо е, поділитись якимись ресурсами корисними. От, як я завжди намагаюся це зробити, ви сьогодні бачили, да, як це відбувається. Можемо дати пораду, можемо просто, що там, а іноді ми своє щось зрозуміли, да, інсайт свій якийсь піймали, слухаючи іншу людину, і це теж кльово, коли ми цим ділимося.
Ой, я не знаю, що сказати. Прям, ну, моя рекомендація — це <laughs> прорахувати фінансову частину, тому що якщо вона неправильно прорахована, то тоді все нагибається мідним тазом, що б ти далі не робила, який б там не був масштаб, розум і все інше. Тобто, якщо буде неправильно розрахована вартість там години чи консультації, то буде багато проблем, якщо їх буде багато, і вона буде замало там, і навпаки. Тобто потрібно розуміти комфортну цифру для себе, це дуже важливо, бо потім то, то, то п- спочатку все міняти.
Ось така порада, мабуть.
Угу.
Дякую.
Бачиш, тобто виходить, що збоку нам це видно, що провисає ця частина. Тому що, дивись, є затик з тим, щоб порахувати, а скільки я хочу заробляти, є затик з тим, щоб прорахувати, скільки мені треба, щоб назбирати на це навчання, да, от з цим вийшов трошечки затик. Тобто це, мож-, можливо, є сенс підсилити оці цифри якось більш
Мгм.
Ну, я про-
детально.
я просто в цю, в ц- отой, отой мій консалтинг, мій його досвід, то, то великий затик у всіх, і всі не, рос, не ростуть е, в, тільки до того часу, доки не розуміють, що вони замало отримують, а коли розуміють, то, то все йде вгору.
Угу.
<laughs> Отаке от.
Угу, угу, угу.
Дякую, Еля. Дуже дякую.
Ну от. Добре, я вам всім дуже дякую. Я бажаю всім класного, продуктивного дня. Бажаю не забувати про себе і собі цього бажаю. Тому що, мені здається, у нас, у українських жінок, із цим прям трабл чомусь, не знаю. Це якась ментальність, напевно.
Нас, нас навчають бігом, бігом, куди сіла, чого лягла, бігом, бігом.
Так. Та, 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 та. Тому, е, от, от якось так. Давайте про себе не забувати. Дякую всім.
Дякую. Я дуже вам дякую за сьогоднішню зустріч. Мені дуже було приємно, дуже було цікаво і важливі речі зрозуміла. Дякую вам, Маріель, за працю.
А вам дякую за той подарунок з фразою про те, що ми часто боїмося те, чого не існує насправді. <laughs>
Дякую. Я, я вдячна за цей формат.
Дякую.
Формат я благодарна.
Чудово, чудово.
Так.
Добре, все, обіймаю всіх.
Взаємно.
Па-па.
Па-па.